Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що всі чекали. Нарешті ми з вами побачимо посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Нарешті затверджена ця форма. Давайте з вами розберемо, які були відповідні зміни, да, внесені до постанови 560 щодо повноважень по видачі цих посвідчень, взагалі, як воно виглядає, що потрібно дивитися, да, на цих посвідченнях, яким чином це робити, і розберемо взагалі цікаві нюанси по цьому посвідченню. Поїхали! Нагадаю, що в нас з 18.05 так було нарешті введено в законодавство те, що ТЦК повинно під час зупинки військовозобов'язаних або під час вручення повістки, да, пред'являти військовозобов'язаним службове посвідчення. Потім ми з вами побачили постанову 560, в якій було врегульовано порядок видачі цього посвідчення, ким воно видається, як взагалі на якій території, так воно дійсне. І побачили, що, по-перше, це було там просто посвідчення, а навіть і не службове. Порядок це був врегульований дійсно, але ніхто не бачив взагалі, як виглядає це посвідчення. І нарешті Кабінет міністрів, він вирішив, як воно потрібно, як воно буде виглядати. І ось 18 червня 2024 року на своєму засіданні так вони затвердили постанову, яка внесла відповідні зміни до постанови 560, і в якій вже затверджена ця форма. Одразу кажу, ви зараз чуєте від 18 червня 2024 року. Будь ласочка, не путайте. Так, дійсно, вона була прийнята в цей день, но вона ще не набрала законної сили. От станом на зараз я знімаю відео, ще не набрала законної сили ця постанова. Дата прийняття постанови не свідчить про її набрання законної сили. Коли вона набере, я думаю, вже в найближчий час, до речі, ви можете подивитися це особисто, да, загугливши у відповідний реєстр нормативних актів, ви введете відповідний номер цього акту, так, і побачите, коли вона набере законної сили. Вона ще не опублікована, а отже не набрала законної сили. Взагалі, чому ми про це з вами, да, розмовляємо, про це посвідчення? Я завжди кажу таку одну класну фразу. Коли ви отримуєте повістки, коли у вас вимагають пред'явити документи, будь ласка, перш за все, спитайте, хто перед вами. Хай особа, яка це прохає, виконає свій обов'язок і представиться, і пред'явить відповідний документ на підтвердження своїх повноважень. Тобто, будь-кому, якійсь особі документи не показуємо, а лише уповноваженим. До речі, для вас я розробила спеціальний інфопродукт, це пам'ятка військовозобов'язаного під час зупинки ТЦК, в якій я все передбачила, всі певні нюанси по законодавству, і після ознайомлення з якою ви будете дуже впевнені, дуже впевнено себе відчувати після зупиночки ТЦК, так і під час спілкування взагалі з ними. І, до речі, ця пам'ятка, вона є досі актуальною, навіть незважаючи на зміни в законодавстві. Єдине, тим, хто в мене придбав та придбає, я в подарунок теж надішлю PDF-формат змін стосовно так певних нюансів по новому посвідченню, яке ми зараз будемо розбирати. Я вас не залишу, про вас буду пам'ятати, так і оновлювати її періодично. Придбати її ви можете за спеціальною ціною в описі під цим відео, і в подарунок я теж вам дарую паперовий формат. Купуйте, не пожалкуєте. Стосовно законної сили ми з вами розібралися, стосовно взагалі навіщо це ми з вами розібралися, так однією фразою, так би мовити, обозначили межі. Да? Тепер що там взагалі відбулося? Ну, по-перше, зміна стосувалася, нарешті написали слово службове посвідчення. Раніше було просто посвідчення особи, да? А тепер постанову 560, так би мовити, вирівняли з законом України про мобілізаційну підготовку. Тепер, так би мовити, воно відповідає і там службове посвідчення, і там службове посвідчення. Також було внесено зміни стосовно того, хто видає посвідчення. Но одразу вам скажу, що нічого не змінилося, тільки відбулося певне перефразування. Посвідчення, як і було, видає голова обласної, Київської та Севастопольської міської, районної держадміністрації або військової, тобто все таки залишилося. Стосовно того, на підставі чого так видається це посвідчення. Теж у нас це було зафіксовано, однак було трішки незрозуміло, да? Тепер конкретизовано. Це посвідчення видається на підставі наказу керівника відповідного органу, так, який уповноважив особу на вручення повістки. Цей наказ є підставою для видачі цього службового посвідчення. Нагадую, що особи, які уповноважені вручати повістки, вони передбачені в пункті 51 постанови 560. Це, наприклад, працівники ТЦК, наприклад, на робочому місці, так, певні працівники, також представники виконавчих органів, тобто там певний перелік є. Ось керівник їх призначив, да, і тому на підставі цього видається це посвідчення. Стосовно території дії, як і було, да, територія дії цього посвідчення обмежується певною адміністративно-територіальною одиницею особи, яка його видала. Да. Видала обласна військова адміністрація, діє це посвідчення на всю область. Видала районна адміністрація тільки на район. Тобто такий принцип як був, так і залишився. І лише відбулося певне перефразування.
Зберіглася також норма, не зазнала змін стосовно того, що це посвідчення дійсно лише на підставі пред'явлення цієї особи свого паспорта, військового квитка, або посвідчення офіцера. Це теж зберіглося, лише відбулося, знову ж таки, певне перефразування. І тепер ми з вами перейдемо до найцікавішого. Як воно ж все ж таки виглядає? Подивимося з вами на екран. Ось воно, те саме службове посвідчення, яке воно повинно бути. Ну, по-перше, я так розумію, воно буде, так би мовити, на А4 якомусь, да, тому що, бачите, не затверджено ні ширини, ні міліметрів, нічого в нас з вами немає. Скоріш за все, це буде звичайна роздруківка, як ото тимчасове посвідчення, да, коли замість <laughs> військового квитка видавалося, оце буде таке ж саме. Тепер давайте з вами пройдемось по певним реквізитам. Да? Я про ці реквізити вже навіть зазначала в своїй пам'яті, я там чітко писала, на що ви повинні звертати увагу під час, коли ви перевіряєте повноваження особи, яка вас зупинила, да, яка вам намагається вручити повістку або перевірити документи. Якщо, да, от в певних оцих ось реквізитів, про які ми з вами будемо спілкуватися, не буде в цьому посвідченні, буде якісь певні порушення, так, то у вас не виникає обов'язку, да, взагалі отримувати повістку, да, і взагалі спілкуватися з цією особою, бо вона не підтвердила свої повноваження. Тепер ми з вами дивимося. Буде фото, да, на цьому посвідченні. Тоді ми повинні, перш за все, з вами пересвідчитися, да, що ця особа, яка стоїть перед вами, це дійсно її посвідчення, бо випадки можуть бути всякі. Так? Ви також, коли берете це посвідчення, берете паспорт, да, і дивитесь, а, все, окей, ця особа, ця особа, да, перевірили її персональні дані. Далі бачимо, що буде місце для печатки. Це буде гербова печатка відповідного органу, який його видав. Гербова печатка – це коли посередині герб. Я теж про це писала в своїй пам'ятці, тому купуйте, там дуже багато цікавого. І от одразу кажу, ця ось печаточка повинна бути трішки захватувати так цю фотографію, да, для того, щоб, так би мовити, не було ознак підроблення. Дивимось тепер, да, що буде вписано тепер особа, якій воно видано, да, її прізвище, ім'я по батькові, яка вписується також найменування адміністративно-територіальної одиниці, да, там, де воно буде діяти. Ну, наприклад, Київська область, або місто Київ, да, або місто Полтава. Це все вписується, да, відповідною особою. Тепер ми бачимо з вами таку графу «Дійсне до». От там от повинно, знову ж таки, стояти, да, <laughs> певні цифри, але одразу в мене таке питання. А яке ж буде строк дії взагалі цього посвідчення? Чогось в жодному нормативному акті цього не врегульовано. Отут буде дуже цікаво, да, яким чином це буде відбуватися. Також ми з вами бачимо, є реквізити для того, щоб ставити прізвище, ім'я особи, яка його видала. Да, нагадую, це голова обласної, Київської та Севастопольської міської або районної держадміністрації, або, як станом на сьогодні, це військові адміністрації.
Його підпис, нагадую, що він має бути особистий, та його посада обов'язково. Так? І я взагалі завжди кажу, будь ласочка, дивіться на посаду, хто ж його видав. Тому що, знову ж таки, всі ми люди, всі ми можемо помилятися, тому посада, голова, да, видає, тому, наприклад, там, районної адміністрації, да, то тоді він повинен ж відповідати регіону, да, адміністративно-територіальній одиниці, на якій ви знаходитесь. Це теж буде дуже важливо. І бачимо, що там буде далі примітка, і написано, що це посвідчення дійсне лише тоді, коли, да, воно пред'являється разом з паспортом, посвідченням офіцера або військового квитка. Так, резюмуємо. Так би мовити, достатньо непогане посвідчення, але в мене є до нього дуже багато питань. Перше, я вам уже сказала, перше питання – це його дійсність. Питання скільки? Скільки часу? Місяць, два, на період мобілізації, да, або на період, ну, військового стану, взагалі, скільки може воно бути чинним. Да? Друге, що мене турбує, це номер цього посвідчення. Чому його немає? Чому немає дати його видачі? Оце теж під питанням. Як взагалі тоді його ідентифікувати? Взагалі, чи буде вестися цей облік, да, на відповідному органі, де будуть видаватися ці посвідчення? Взагалі, да, от цікаво, так би мовити, просте посвідчення, але дуже багато неврегульованого. Також і виникає одразу таке питаннячко. Як вам казала, да, це посвідчення видається на підставі наказу керівника, да, який визначає особу, уповноважену на вручення повістки, да, в залежності від того, який це буде орган, або там орган виконавчий, там сільська рада, наприклад, да, або ТЦК. Постає питання, яким чином цей наказ буде передаватися до відповідної обласної адміністрації, да, або районної, в межах якого терміну, да, буде видаватися взагалі це посвідчення. І найголовніше, що мене турбує, як ми дізнаємось, да, що це посвідчення взагалі, от коли будемо перевіряти повноваження, наприклад, да, на вулиці, воно є дійсним. В плані того, що, а можливо, особа вже звільнена, так? Як вони будуть відкликатися, ці посвідчення? Ну от взагалі нічого це не врегульовано. Тому я вважаю, що необхідно, да, от перш за все, також передбачити в цьому порядку оці всі нюанси, бо вони є дуже важливими для того, щоб не було, да, подальших маніпулювань зі сторони органів державної влади, зі сторони ТЦК, для того, щоб було у нас чітко дотримано, да, принцип законності. Дуже цікаве посвідчення, так, я вважаю, що воно потребує трішки вдосконалення і обов'язково треба на законодавчому рівні врегулювати його процедуру видачі, тому що не зрозуміло, як воно буде відбуватися. Так? Ну, навіть термін його видачі, от мені дійсно цікаво, це, наприклад, там, да, керівник певного підприємства, да, директор видає наказ, призначає свого працівника. Цей наказ, він направляється до, наприклад, до районної ради, да, або до районної адміністрації або до обласної, да, військової адміністрації. Вони його приймають. Наступне питання: скільки часу будуть розглядатися, яким чином взагалі буде відбуватися ця процедура, чи взагалі повноважний цей голова на видачу цього посвідчення. Тобто дуже багато питань, знову ж таки, написали, але не врегулювали. Тому ми чекаємо, да, певних, знову ж таки, змін для того, щоб це все було законно. Якщо вам потрібна юридична допомога, ви знаєте, до кого звернутися. Всі контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тут багато цікавої юридичної інформації.